Вітаю всіх, хто належить до стихії повітря, а це у нас близнюки, ваги, водолій. З вами Марія, і це ваша філіжаночка про листопад. Давайте побачимо важливі події листопаду для вас, на що звернути увагу, з чим будете стикатись в листопаді. Дивіться, сфера роботи соціуму. Звертайте увагу на те, що у вас можливості якісь будуть, можливість одна можливість, але така вона для вас значуща буде. Вона з'явиться для вас в листопаді, її б краще за все розглянути. Вона буде пов'язана з людиною, це може людина вам надасть таку можливість, а може це буде ситуація, ну, для когось так, для когось трошки інакше. Ситуація, коли, ну, скажімо, через цю людину буде надана можливість, бо ця людина не зможе її скористатись. Ось так. Тож, давайте починати з особистого життя. Ось у когось в листопаді буде пророблена ситуація з... Дивіться, тут розлючений <laughs> чоловік на когось з вас. Щось він ображається, щось якась ситуація затягнута, і він, ну, от йому хочеться вирішення цієї ситуації, йому хочеться конкретики. Хочеться, щоб, знаєте, от знати, коли це буде зроблене. Не так, щоб воно виглядало, що ви винні в цій ситуації, але ж, ну от, знаєте, це виглядає так, що от він тільки з вами про це може поспілкуватись. От нібито от нема іншої людини, ну, от, з якою він може цю ситуацію обговорювати, або кому він може в цій ситуації якісь там пред'яви кидати. Потім ось тут ситуація, коли хтось з вас буде забагато працювати за комп'ютером вдома. Це може бути, знаєте, от, ну, наприклад, ви берете до роботу додому, ви працюєте біль, здебільшого з дому, але ж в цьому у вас буде і прорив. Ви щось там дійсно так напрацюєте гарно собі. Для когось Пересування будуть важливі в листопаді. Це коли ви, як, знаєте, як от приймаєте рішення, як обираєте, ну, скажімо, коли ви будете кудись пересуватись. Новини якісь будуть для вас надходити по цій дорозі. Ну, тут, знаєте, якась така от ситуація, яка буде дуже уважно вами розглядатись, навіть з кимсь ви радитись будете в цій ситуації. Це як про повернення до когось, до чогось, ну, кудись, така ситуація. Потім для когось з вас трошки ускладнення відносин буде. Це як жінка, знаєте, дратує чоловіка. Вибачте, <laughs> це ситуація, коли, знаєте, якщо він от нагиркає на вас, то, повірте, ви ж, ви ж самі в тому винні будете, ви ж самі його так доведете. Для когось гарний ем, заробіток для чоловіка показаний. Все в сім'ю несе, <laughs> все, все таке, знаєте, от коли попрацював дуже так, доклав зусиль, але ж результат він має такий значний, ну, такий помітний. І хтось буде залишений ним, знаєте, от як обійде когось у результатах. Тобто є у нього, як, наприклад, суперник по роботі, і от той суперник десь позаду там і залишиться, бо у цього чоловіка кращі результати будуть. Так, далі. Може, це ваш чоловік, може, це ваш брат, ну там, хто він, може, це ваш батько, наприклад. Але ж ситуація ось така показана. Так, далі дивимось. Хтось з сюрпризом буде, і сюрпризом, знаєте, от у вас якась ідея, і для вас буде сюрпризом, як ви її собі влаштуєте, цю ідею. Знаєте, от нібито просто собі там про щось подумали. От було б класно. І тут вам е, от складаються так обставини, що оце класне ви можете собі зробити, ну, просто легко. Ну, знаєте, так, докладаючи зусилля, але ж це не буде, знаєте, якось розтягнено. Це не буде так, що там, ну, неможливо зробити, і я, я вже не, не радію, що вв'язалась в це чи в'язався. Але ж ситуація якось вам так піддасться, що для вас це буде як сюрприз, ота вдача, яка вона вам прийде. Для когось тут показано ще Ситуація вдачі і перемоги. Знаєте, коли аж крапку, таку жирну-жирну крапку поставити у спілкуванні з кимсь, але крапка може бути тут, ну так, знаєте, з кимсь розбігтись можна буде і поставити крапку, а для когось це буде трошки інакша ситуація, бо взагалі тут міцніють стосунки, і на якихось там, ну скажімо, розбіжностях люди між собою ставлять крапку. І це теж це вдача, перемога, це те, що налаштовує людей на подальші якихось, якісь сумісні справи. Так, далі дивимось, чого ще очікувати в листопаді. Для багатьох з вас, з, хтось з вас буде зривати маску. Тут жінка показана, з якої та маска буде зірвана. Знаєте, от побачите <coughs> собі людину, побачите великий егоїзм цієї людини. Розглянете для себе людину, як, знаєте, от як зрозумієте, чому у вас втрати були в житті, чому, от, через кого. Ви просто для себе зовсім інше, інакше будете сприймати цю людину. Ну і там вже далі будете вирішувати, як, що далі робити в цих стосунках і що з ними далі взагалі робити. Потім для когось це перспективи місяця. Це, знаєте, на протязі місяця ви так будете для себе по краплинці складати е, портрет людини. От по краплинці, знаєте, по сантиметру будете зривати ту маску, і на протязі місяця ви для себе людину ви повністю розкриєте. Потім робота соціум. Давайте тут розглянемо. Тут якісь важливі новини будуть обговорюватись, але так, знаєте, пошепки. Чоловік та жінка. Тут ще й третя людина так трошки влізе в цю розмову, але ж, ну, теж довіряють вони цій третій людині. Якісь справи фінансові будуть між собою роз, ну, роздивлятись.
Для когось зміни по роботі обов'язково будуть, але вони такі, що, знаєте, трошки просунетесь вперед і на глуху стіну наштовхнетесь. І поки що не будете розуміти, що з тим робити. Потім зрозумієте, що треба повернутись до того моменту, коли розпочинали, і трошки інакше там щось зробити. І взагалі вам треба поспілкуватись з знаючою людиною. Мені якийсь чоловік показаний, в якого є досвід у таких якихось справах, от як ви робите. І його досвід вам буде дуже корисним. І вас якась жінка може звести з тим чоловіком. І чи, наприклад, направити, сказати вам: слухай, а спитай у того-то. І ви собі там дійсно скажете: слухайте, а дійсно, а чого я не, раніше не згадала про нього? Так, ось тут якась справа допоможе вам закрити якусь важливу таку ситуацію по роботі, але все ж таки от звертайте на люди, звертайте увагу на людину, яка поки що для вас ходить під маскою. Ви зможете щось там завершити, але ж, ой, тут не одна маска в тієї людини насправді, але ви всі позриваєте. Далі. Для когось буде грошова допомога. Це як на роботі. Ну, воно виглядає, знаєте, це для когось може бути і премія насправді, але ж все ж таки, знаєте, якась така ситуація, вона трошки як неочікувана. Знаєте, ви як вам потрібні гроші, а ви і не чекали їх от саме з цього, ем, ну, скажімо, з цієї графи оплати. Потім ось тут чоловік якийсь, от так він на мене дивиться зараз і про якусь стабільність каже. Дивіться, стабі... не молодий, дуже немолодий чоловік. І здоров'я у нього, чесно кажучи, погане. І він каже, це вже така стабільність для, для нього. От, отаке погане здоров'я. Він в якійсь ситуації він не може просто одужати. Ну, знаєте, щось йому там десь болить в ньому, а от змінити цю ситуацію воно не виходить. Він бореться з нею, але якось йому складно.
Дуже потребує просто, от, знаєте, уваги до себе, якогось просто от людського відношення. Нічого такого він тут не просить, він, знаєте, не очікує нічого такого. Йому просто, от, знаєте, приємно з вами, ви спілкуєтесь з цією людиною. Йому приємно з вами спілкуватись просто от через те, що ви, ем, ви як відчуваєте його, ви як, знаєте, людина, яка от, ем, ну, якось так, ну, як дружньо до нього ставиться, як, знаєте, от людина, яка е, не говорить з ним весь час про його хворобу, про його стан здоров'я, а просто от ви щось робите приємне. Ну, наприклад, там приносите йому або чай, там, або просто там, ну, щось смачненьке, щось чимсь пригощаєте, чимсь якось так словом підтримуєте, просто от з ним щось там обговорюєте, якісь новини, просто спілкування, воно у вас виходить дуже приємне. Багатьом з вас буде треба дуже, знаєте, як білка, швидко-швидко стрибати від справи до справи. І багато справ ви будете якось, знаєте, спілкуватись з чоловіком. Це як, знаєте, от як весь час до нього нібито повертатись. Наприклад, щось зробили, знов з ним спілкуєтесь, далі щось робите. Ну, це може керівник ваш. Такий серйозний, але ж до вас таке добре ставлення. Знаєте, ви, ви не лякаєтесь цієї людини, ви посміхаєтесь, ви якось так впевнено себе відчуваєте поряд з цією людиною. Зараз побачимо, що ще тут. Побачення чиєсь бачу. І хтось, знаєте, як спостерігає за вами, поки ви там спілкуєтесь між собою. Якісь зміни тут будуть у відносинах світлі, такі хороші зміни показані. Якісь питання ви будете між собою вирішувати. Ну так, знаєте, не так, що так, ну, може так, може інакше. Ні, тут буде вирішення, тут буде підкреслено ваше вирішення.
У когось з вас буде спілкування з людиною з минулого. І знаєте, як ви як відчуєте цю людину спочатку, от ви відчуєте, ви, вам прийде ідея, от, що якось, знаєте, от, не те, щоб там ідея, а як ви згадаєте про людину, а потім чи зателефонує, чи побачите десь там, ну десь. Новини, але ж новини, ну, не до всіх новин треба дослухатись, бо тут показане, що, знаєте, десь воно там буде повернення потім до цієї новини і, знаєте, от щось там відрізатись буде від цієї новини, що вона там не вся така правдива. Так. Так, ось тут. Роботи. Готуйтесь, у багатьох з вас просто буде багато роботи в листопаді. Це просто, от знаєте, як місяць, коли, ну от, як доробляти щось будете. Але для багатьох з вас буде місяць, коли ви будете просто от дуже гарно виглядати, жінки, і будете приймати багато компліментів від чоловіків. Ось давайте на такій приємній ноті і закриємо філіжанку. Бо дійсно, хай буде багато компліментів, хай ви будете знати, що ви дуже-дуже класна, що ви виглядаєте дуже симпатично, дуже гарно. І це помічають, і це якось, знаєте, відмічають. Це ж приємно. І бережіть себе, своє здоров'я, своє щастя, своїх рідних, близьких. Хай все буде добре. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока.